Слава Богу. Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу, де, коли, чому. Останній стук зупинить кожне серце, життя покине, тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, земне життя – це шлях у нікуди. Якби спитати в тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось каже, смерть – це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я, якщо і так нічого не чекає, немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає, нема Творця. Ти просто уяви, було ніщо, і раптом із нічого воно створило вибух, просто шок. І без нічого все навкруг створилось, бурхливе море, риби і пісок. І надскладні природні елементи, ще й динозаври раптом завелись. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом, і є біблійний погляд на життя. Мені все рівно, в що ти віриш, в кого, та сто процентів в тебе є душа, яку турбує, що ж там після смерті, яку їй совість, скоєну в гріхах. Десь емоційно скажеш, хочу мерти, мені не милий світ і ця земля. Та тільки біль у тілі потурбує, і ти кричиш до Господа: спаси, як часто рот слова не контролює, а замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, може навіть нині, ти не попросиш прощення в батьків, не зміниш думки, чи заснеш у гніві, когось осудиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами. І враз новина спантеличить всіх про, про твою смерть. Тебе уже немає. Пуста кімната, телефон стоїть, який ти більше не візьмеш у руки. І не подзвониш друзям чи близьким, riдають рідні, ріже біль розлуки. Чому вмирати дітям молодим? Остання путь везуть на кладовище, букети квітів, хрест, ну от і все. Та це початок того, що є вище, і ми усі до Господа прийдем і не сховаєм жодне своє тіло, йому все рівно, ким ми були тут. Важливо те, чи ми жили по вірі, чи розуміли, хто такий Ісус, чи не робили собі свого Бога і, приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода.
І ми хотіли в них побути ще. Чому так важко в боротьбі за святість і так легенько в бруд зробити крок? Бог викликає в сатани ненависть, якщо ти любиш те, що любить Бог. Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми ідем разом. Який не мав ти релігійний погляд, чи Бог для тебе це як казка, сон, яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є. Та оправдань, на жаль, тоді не буде. Там кожен сам за себе звіт дає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа буде не потрібна, то є зарплата, пекло для таких. Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми йдемо разом. Мої слова лише мій страх за тебе. Глибока правда в Біблії живе, вона покаже тобі шлях до неба, відкриє Бога, вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє почекати, і я не знаю, коли ти помреш, та зараз можу ці слова сказати. Не став для Бога в своїм серці меж, не опускай його під свою планку, не ти керуєш, він дає життя. Це не кремезний і жорстокий дядько, який в твоєму розумі суддя, що лиш чекає, поки провинишся, і так скарає, щоб уже дійшло. Якщо сьогодні ти цього страшишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог. Поговори зі своїм небесним татом, лиш неформально, але так, як є. Ти прямо зараз маєш що сказати. Залиш мобілку, йди, він жде тебе. Амінь.